Уявіть собі, ви телефонуєте синові день за днем, а у відповідь лише тиша. Два тижні мовчання. Що б ви відчули? У когось би здали нерви вже на третій день, але я терпіла до останнього, надіючись, що все гаразд. І ось я приїжджаю до його дому, а там запах вогкості, безлад і порожнеча, яка давить на груди. Серце б'ється, руки тремтять, а потім чуєш, щось тихо шарудить під ліжком. Ви б наважилися заглянути? Ця історія не просто про страх. Це про те, як мати знаходить у собі сміливість там, де її, здається, немає. Про те, як кожен із нас здатен діяти, коли на кону найдорожче. І знаєте що? Ви теж відчуєте, як холод пробігає по спині, коли почуєте, що було далі. Олена Степанівна сиділа за кухонним столом, обхопивши в руках теплу філіжанку чаю з м'ятою. Два тижні без жодної звістки від Дениса. Телефон лежав поруч, мовчав, а кожен невдалий дзвінок стискав серце сильніше. Ви знаєте це відчуття, коли тиша гучніша за будь-який звук, коли кожна хвилина розтягується, мов вечірній туман над полем. Вона намагалася переконати себе, що син зайнятий, можливо, поїхав у відрядження. Але материнське серце рідко помиляється, воно шепоче. Треба діяти. Вона зітхнула, глянула у вікно. Село ще спало, лише півні кукурікали в сусідів. Досить чекати, подумала вона, поправила хустку. Іноді найважливіше рішення найпростіше – піднятися і піти. Багато людей чекають на ідеальний момент, але він рідко настає. Якщо ти теж колись вагався, пам'ятай, дія часто легша, ніж здається. Як радив Наполеон Гіл, страх зникає, коли робиш перший крок. Вона повільно встала, відсунула стілець і відчула, як серце почало битися швидше, ніби готувалося до подорожі. Одягла пальто, взяла стареньку сумку і переконалася, що документи та трохи грошей при собі. Так роблять усі сільські матері, коли їдуть у місто. Їй здалося, що навіть повітря в хаті стало легшим, коли вона вирішила їхати. Це був сигнал «правильно робиш, Олено». Коли вона зачинила хвіртку і вийшла на ґрунтову дорогу, холодний осінній вітер вдарив у обличчя. Але разом із цим вітром прийшло й відчуття надії. Може, все добре, просто він забув телефон. Можливо, зараз вона приїде і побачить Дениса з Миколкою, онуком, що граються у дворі. А може, знайде щось зовсім інше. Саме цей тривожний подих невідомості і штовхав її далі. Дорога до міста була довгою. Тригодинний рейс здавався безкінечним.
Автобус гуркотів по вибоїстій трасі, а за вікном миготіли поля, жовті від осіннього сонця. Олена сиділа біля вікна і міцно тримала сумку на колінах, ніби та могла дати їй спокій. Вона рахувала кілометри. Знайомі дерева, старий міст, заправка біля траси – усе це нагадувало, що вона наближається до відповіді, якої боялася і чекала одночасно. Ви теж колись їхали кудись, де наперед не знали, чи зітхнете з полегшенням, чи заплачете. Автобус зупинявся у маленьких містечках, заходили люди з торбами, хтось виходив, хтось розповідав свіжі новини. А Олена сиділа мовчки, намагаючись не показувати, як серце калатає. Її долоні були вологими, а в голові крутилося: що, як там біда? В такі моменти важливо вміти себе заспокоїти. Вона тихенько шепотіла молитву, дивлячись на небо крізь скло. Можливо, і вам варто спробувати. Молитва або глибоке дихання творять дива, коли паніка підкрадається. Сонце вже хилилося до заходу, коли автобус нарешті під'їхав до міста. Олена відчула легкий спазм у шлунку. Ось-ось вона дізнається правду. Вона швидко вийшла, поправила хустку і рушила знайомою вулицею. Місто зустріло її шумом. Машини, запах кави з кав'ярні, крики дітей на майданчику. Здавалося, життя триває, ніби нічого не сталося, але для неї цей вечір був особливим. Коли вона дійшла до будинку Дениса, небо вже стало темно-синім, а вулиці освітилися ліхтарями. Тиша у дворі різко контрастувала з шумним містом. Вона зупинилася біля хвіртки, вдихнула на повні груди і подумала: ну що ж, пора дізнатися, що відбувається. Наче ці три години дороги були лише розминкою перед справжнім випробуванням, яке чекало її за дверима. Олена стояла перед хвірткою, і серце забилося швидше. Вигляд подвір'я був таким знайомим, наче вона тут була вчора. Стара вишня в кутку, велосипед Миколки притулений до сараю. Навіть домофон трохи хрипів, як завжди. Вона штовхнула хвіртку, і та з легким скрипом відчинилася, звук, від якого раптом пішли мурашки по спині. Ви знаєте це відчуття, коли кожна дрібниця здається знаком? На ганку вона помітила подряпини біля ручки дверей. Точно Миколка залишив, коли грався своєю машинкою. У неї защеміло серце, бо ці дрібні сліди життя роблять дім живим. Вона натиснула на дзвінок, тиша. Спробувала ще раз, голосніше, і навіть постукала. «Денис, Миколко, но», покликала вона, і голос її здався надто гучним у цій тиші. Сусіди, певно, готували вечерю, бо запах борщу тягнувся з сусіднього двору, але ніхто не визирнув. Це було дивно. Раніше завжди хтось підходив, махав рукою, цікавився, як справи. Сьогодні ні душі. У такі моменти мозок починає шукати пояснення.
Можливо, всі пішли кудись разом, можливо, вони просто не чують, але тиша здавалася надто гнітючою. Олена обхопила ручку дверей, наче шукаючи підтримки. Холод металу пробив до кісток. Вона відчула, як тривога наростає, і зрозуміла, що просто так не піде. Якщо ніхто не відповість, вона мусить увійти. А раптом там справді щось сталося. І саме в цю мить її серце вирішило – далі відступати не можна. Олена обережно відчинила двері і ступила на знайомий килимок у передпокої. Перший подих повітря всередині вдарив у ніс. Запах був важкий, вогкий, ніби в хаті давно не провітрювали. Ви ж знаєте, як пахне дім, коли в ньому давно не було життя. Це різкий сигнал для серця. Вона зняла хустку, притисла до обличчя і зробила кілька кроків уперед. У вітальні панував справжній безлад. На столі застигла калюжа висохлої кави, поруч лежала розбита чашка, а під стільцем валялася ложка. Ці дрібниці виглядали тривожно, ніби хтось пішов поспіхом і більше не повернувся. На підлозі стояли дві порожні пляшки з-під мінералки, одна перевернута. Стільці зсунуті, на дивані зім'ята ковдра. Чим довше вона роздивлялася, тим сильніше відчувала клубок у горлі. Дім, де завжди пахло свіжою випічкою і де Миколка сміявся, тепер виглядав чужим. Так буває, коли ми повертаємося до місця, яке втратило свою душу. Якщо хочете відчути подібний контраст, пригадайте свою школу порожньою у вихідний день. Тиша там майже лякає, правда ж? Вона повільно рушила далі, обережно ставлячи ноги, щоб не зачепити уламки. Кожен звук здавався надто гучним, скрип підлоги, її подих, навіть биття серця. Здавалося, що в цій хаті лишилися тільки запахи і тіні минулого. І десь у глибині вона відчувала – це ще не кінець неспокійних відкриттів. Попереду на неї чекає щось більше. Олена повільно ступила на першу сходинку, і дерево тихенько скрипнуло під її ногою. У хаті стало ще тихіше, ніби сама тиша слухала, що вона робитиме далі. Вона піднялася на другий поверх, тримаючись за поручень, наче той міг дати їй упевненість. Ви коли-небудь були в будинку, який здається занадто тихим? Це тиша, яка не заспокоює, а навпаки, змушує серце битися швидше. Перша кімната була спальнею Дениса. Ліжко застелене, все на місцях, подушка рівно лежала, ковдра розгладжена, і саме ця надмірна охайність здавалася підозрілою. Коли людина живе у домі, щось завжди трохи не так. Книга на тумбочці, шкарпетки на стільці, чашка з чаєм на підвіконні. Тут нічого. Наче хтось прибрав, закрив двері і більше не повертався. Вона обережно зазирнула до другої спальні, там усе так само. Ковдра рівна, шафа зачинена, навіть пилюка на підлозі не зрушена. Це було наче музей, а не дім, у якому нещодавно бігала дитина.
У такі моменти мозок починає шукати хоч якісь ознаки життя, звук краплі, подих, шарудіння, але чула вона лише своє серце. Відчуття холоду пробігло спиною. Олена відійшла до коридору, спираючись на стіну, і відчула, як її тривога перетворюється на справжній страх. У глибині душі вона знала, попереду на неї чекає щось, що змінить усе. І саме ця думка змусила її піти до дитячої кімнати. Хоча кожен крок здавався важчим за попередній. Двері до дитячої кімнати відчинилися з легким рипом, і Олена завмерла на порозі. Кімната виглядала так, ніби час тут зупинився. На підлозі лежали кубики, ведмедик сидів під стіною, дивлячись своїми гудзиковими очима прямо на неї. Ця картина розчулила її і водночас налякала, адже дитячі іграшки завжди наповнюють простір життям, але тепер вони мовчали, як свідки чогось невидимого. Вона зробила кілька кроків уперед, відчуваючи, як підлога скрипить під ногами. Кожна дрібниця привертала увагу. Книжка з казками, відкрита на середині, маленька машинка біля ліжка. «Миколко, ти тут?» – прошепотіла вона, і власний голос прозвучав занадто гучно. У цю секунду вона почула ледь чутне шарудіння з-під ліжка. Серце Олени стислося так, що вона навіть затримала подих. Їй здалося, що час розтягнувся. Кілька секунд перетворилися на вічність. Вона дивилася на темну щілину під ліжком і не могла зрушити з місця. Уява почала малювати різні картини – від Миколки, який грається у схованки, до зовсім страшних варіантів, про які краще не думати. Її рука мимоволі потягнулася до підлоги, але зупинилася на півдорозі. Холод пробіг по тілу. Вона відчула, як ноги стають ватяними, і зрозуміла, що не може зробити жодного руху. Це був момент, коли страх і надія зустрілися в одному подиху. І саме цей момент став точкою, після якої все лише загострилося. Олена відчула, як у неї холоне спина, а руки починають тремтіти. Ноги ніби приросли до підлоги, і вона не могла зрушити з місця. Шарудіння під ліжком стихло, і від цього стало ще страшніше. У таких ситуаціях людина або кидається вперед, або завмирає, і вона обрала друге. Ви колись відчували цей стан, коли тіло не слухається? Це як сон, де хочеш бігти, але не можеш. Вона нарешті знайшла в собі сили прошепотіти. «Миколко». Її голос прозвучав так тихо, що сама ледве почула. Відповіді не було. «Синочку, це ти», – сказала трохи голосніше, і голос зрадницьки зірвався на півслові. В тиші це прозвучало, ніби крик. Серце калатало так, що вона чула його удари у вухах. Кімната раптом здалася чужою. Іграшки, які ще хвилину тому здавалися милими, тепер нагадували про відсутність їхнього маленького власника. Вона відчула, як коліна почали підкошуватися. Сіла на край ліжка, притиснувши руки до грудей.
Її тіло дрібно тремтіло, і не лише від холоду. Це був чистий страх, змішаний із відчаєм. Вона подивилася на темну щілину під ліжком ще раз, але так і не наважилася заглянути. Що, як там нічого немає, а якщо є? Ця думка паралізувала її ще більше, і саме тоді вона зрозуміла, що не зможе впоратися сама, потрібно покликати на допомогу. Але кому дзвонити і що казати? Олена відчула, що більше не може залишатися у цій кімнаті. Її серце калатало так, ніби хотіло вискочити з грудей. Вона зробила кілька кроків назад, вийшла в коридор і сперлася на стіну, намагаючись зловити подих. Цей момент нагадував ситуацію, коли ти стоїш на краю прірви, один крок уперед і невідомість. У таких миттєвостях мозок нарешті каже «досить, треба кликати на допомогу». Її руки тремтіли, коли вона дістала телефон. Кнопки здавалися меншими, ніж зазвичай. Вона набрала сто дванадцять і почула короткі гудки. «Алло, поліція! Я, я не можу знайти сина та онука, будинок порожній, але є дивні звуки». Голос з іншого боку був спокійний, чіткий, і це трохи заспокоїло її. Іноді нам потрібно почути чийсь впевнений тон, щоб знову повірити, що ситуацію можна вирішити. Вона пояснила адресу, деталі і, почувши, що патруль уже виїхав, відчула полегшення, але лише трохи. Адже тепер залишалося чекати. Чекання може бути ще страшнішим за дію. Ви знаєте це відчуття, коли секундомір у голові рахує кожну хвилину, а ти дивишся у вікно, прислухаючись до найменшого звуку? Саме так почувалася Олена в цю мить. Вона стояла посеред коридору, стискаючи телефон, і ловила кожен шум, шарудіння вітру за вікном, тріск старого дерева, навіть свій подих. Час, здавалося, розтягнувся, і з кожною хвилиною очікування напруга лише зростала. Але вона знала, скоро сюди прийдуть люди у формі, і разом вони заглянуть туди, куди вона боялася подивитися сама. Довгоочікуваний звук сирени почувся здалеку. Олена відчула, як напруга трохи відступила. Тепер вона була не сама. Машина зупинилася біля двору, і два поліцейські вийшли, швидко піднялися сходами. Вони ввічливо привіталися, але їхні обличчя були серйозними. Вони знали, що виклик може бути будь-яким. Це дивовижно, але присутність людей у формі одразу додає впевненості, правда? Олена коротко пояснила ситуацію, говорила швидко, немов боялася втратити сміливість. Поліцейські кивнули, один із них витягнув ліхтарик. Вони рушили до дитячої кімнати, а вона йшла позаду, стискаючи руки так, що пальці побіліли.
Кожен крок по сходах лунав гучніше, ніж зазвичай. У кімнаті один поліцейський нахилився, заглянув під ліжко, а другий обережно відсунув іграшки. Олена стояла, затамувавши подих, і дивилася на них широко відкритими очима. Їй здавалося, що ці секунди тривають цілу вічність. Вона все ще не наважувалася сама нахилитися, ніби це було би занадто боляче. І саме тоді один із поліцейських тихо сказав: «Щось є». Олена відчула, як серце завмерло. Наступна мить могла змінити все її життя, чи то в гірший, чи в кращий бік. І ось, коли ліхтарик освітив темну щілину, вона нарешті набрала повітря, готуючись почути те, чого найбільше боялася і водночас чекала. А тепер зупиніться на мить і запитайте себе, що ви зробили б на місці Олени? Чи змогли б увійти в порожній дім, коли серце вистрибує з грудей? Це не лише історія про страх, це про рішучість, яка прокидається в нас, коли ми стикаємося з невідомим. Можливо, і у вашому житті є закрите під ліжком, те, куди ви боїтеся зазирнути. Проблема, розмова, рішення, яке ви відкладаєте. Спробуйте зробити перший крок, відкрийте двері, як це зробила вона. Це може змінити все. Як ви думаєте, чи правильно вона вчинила, що викликала поліцію? Чи ви б діяли інакше? Напишіть у коментарях. Цікаво почути ваші думки. Такі історії допомагають нам зрозуміти себе глибше. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. Тут ми розповідаємо те, що змушує серце битися швидше і допомагає побачити світ по-новому. Не залишайтеся осторонь, приєднуйтеся.